Якщо періодично внизу спини з'являється колючий біль, але він швидко проходить, то це болить нирка? Чи це може бути проблема в іншому органі?
Так, в дійсності може бути проблема в іншому органі, тому що якщо ми говоримо про нирковий біль, він все ж таки у нас, якщо він виник, він у нас йде по наростаючій. Я поясню, чому. Наприклад, у людини є пієлонефрит, запалення нирки, так? Якщо людина його не лікує день, два, три, це запалення буде ставати більшим і біль буде наростати. Це може супроводжуватись так само підвищенням температури тіла і так далі. Не може бути такого, що нирка поболіла, раз і перестала. Так? Е, Зачастую є якась певна симптоматика, яка у нас постійна. Тому тут вам в першу чергу, звичайно, треба виключити проблеми з поперековим відділом хребта, треба дообстежитись, подивитись, що є причиною. На ниркову патологію, скажу чесно, не дуже схоже, тому що нетипово. Чи є нетипові варіанти? Звичайно, є нетипові, тому що є різні синдроми, так? Але, знову ж таки, в цілому те, що описує нам людина, не є типовим. Тому тут треба дообстежуватись і краще, коли подивився б невролог паралельно.
Дякую. Оце сполучення невролога з нефрологом. Увага, друзі. Ми з цього починали цей ефір. <laughs> І це саме той момент. Просто ілюстрація, <laughs> де два лікаря можуть поєднатися в один тандем. Тут таке ще питання, до речі, розповсюджене. Як можна позбутися болю в нирках від холоду взимку? Взагалі, чи можуть нирки, от в мене питання, боліти від холоду взимку? Людина пише, що нічого не допомагає.
Дивіться, в цілому нирки, ну, так як ми говорили, вони не мають больових рецепторів. Да? Як вони на холод загалом можуть реагувати? Буває так, що в дійсності, наприклад, якщо людина виходить на вулицю, холодно, вона замерзає. Да? У нас е, так працює організм людини, що він намагає, намагається втратити оцю втрату, зменшити, верніше, втрату тепла, так? І у нас зі шкірних покривів е, весь наш кровообіг, більша кількість крові йде до внутрішніх органів, тому що організм намагається зігріти те, що всередині. Тому у деяких людей навіть є таке поняття, ну такий термін, він не є як би професійним, да, холодовий діурез, в тому плані, що людина, коли довго стоїть на вулиці, замерзає, зразу хоче в туалет. Чому хоче? Тому що, знову ж таки, від від шкірних покривів, да, все йде у нас наче всередину, підвищується незначно а тиск, так, артеріальний, людина його не відчуває, це пов'язано з нирками. Нирки починають, намагаються виділити надлишок рідини, і людина хоче в туалет, але при цьому в дійсності нирки не болять.
Мгм.
Тобто тут треба все-таки людину дообстежити, треба поговорити, треба зрозуміти, як це часто виникає, чи завжди це на холод, чи в дійсності це реакція на температуру, чи е, залежить це від якогось положення тіла і так далі. Тобто тут треба з людиною от реально спілкуватися для того, щоб зрозуміти, чи це в дійсності нирки. Тому що, знову ж таки, якщо є якась ниркова, ниркове захворювання, да, виходить, що коли холодно, воно в мене є, коли тепла пора року, нирки мене не турбують. Тут треба дообстежити. Чи може таке бути?
Чисто теоретично так, але треба, треба зрозуміти причину, тому що нетипове, знову ж таки.
Дякую вам. Але мені дуже сподобалося, як ви пояснили, чому на холоді дуже хочеться в туалет. Тепер ми маємо пояснення. Чи це нормально мати регулярні болі у нирках, якщо є пісок? Чи можна це повністю вилікувати?
Ем, дивіться, м, ще раз повторюсь, так, що якщо брати урологічні протоколи, то такого, м, діагнозу, як пісок в нирках, немає. Але те, що бачу інколи я у своїх пацієнтів. Наприклад, у людини в дійсності є схильність до випадіння цих солей. Банально, людина переїдає, м, томатів, хтось переїдає шпіната, щавеля, і у неї певні продукти харчування можуть, е, провокувати більше випадіння цих солей, і людина в дійсності, вона прям може відчувати такий тянучий біль, дехто навіть бачить помутніння сечі і такі неприємні от різі болі при сечовипусканні. Може бути. Може, але чи є завжди – ні. Тому, знову ж таки, краще сходити на консультацію, щоб розуміти, що у вас в дійсності ваша проблема пов'язана саме з тим, про що ви говорите. Тому що на практиці в дійсності інколи таке зустрічаю. Знову ж таки, людина починає більше пити рідини, відкоригувала дієту, їй стало краще.